На сьогодні викликані в судове засідання сторони по цивільній справі за номером триста п'ятдесят сім чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят вісім п'ятнадцять А за адміністративним позовом Коваленка Валентини Олексіївни, Варени Катерини Якимівни, Блінова Віталія Вікторовича, представником яких є Заворотній Андрій Аркадійович. До Білоцерківської міської ради про визнання протиправним скасування рішення суб'єкта владних повноважень на сьогодні в судове засідання з'явилися.
Судове засідання з'явилось позивач Коваленко Валентина Олексіївна, Вареник Катерина Яківна, е, Блінов Віталій Вікторович та представник е, позивачів Заворотній Андрій Аркадійович згідно договору. Судове засідання не з'явився представник Білоцерківської міської ради, повідомлялися належним чином. Е, Заяв або заперечень проти позову до суду не надходило, причини неявки суду невідомі.
Так, Коваленко Валентина Олексіївна, хто у нас? Це ви. Коли ви народилися, Валентина Олексіївна?
Е, сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Зареєстровані проживаєте де?
Е, Вулиця Озерна, будинок дев'ять, квартира два.
Працюєте?
Да.
Де працюєте?
М, Державне підприємство «Київоблстандартметрологія».
Присядьте, пожалуйста. Вареник Катерина Якимівна.
Я.
Коли ви народилися?
десятого травня п'ятдесят шостого.
Зареєстровані проживаєте де?
Вулиця Озерна, п'ять.
Працюєте?
Пенсіонерка ФОП. Предприниматель.
Присядьте, пожалуйста. Блінов Віталій Віталійович.
четвёртое ноль четвёртого шестьдесят третьего, Олеся Гончаря, двенадцать, квартира семнадцать.
дванадцять, квартира сімнадцять. Працюєте?
Время не работает.
Так, теж можете присісти. Так, представником позивачів є адвокат Заворотній Андрій Аркадійович.
Так.
Так. В матеріалах справи ви приклали
Договір і свідоцтво.
договір про надання правової допомоги від десятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ви його уклали з усіма трьома позивачами.
Так.
Коваленко, Вареник і Блінов підписали цей договір, так?
Так.
Добре.
Так, давайте порадимось сторони. Значить, ми направляли... Ага. Це була ухвала про недоліки, її виконали позивачі, доплативши судовий збір. Тепер, значить, давайте порадимось. Білоцерківська міська рада отаким чином себе повела і не з'явилася, і жодних заяв канцелярії суду не залишила щодо підстав неявки. Які поважні причини, ми не знаємо.
Вибраний.
Можливо, вибори тут трошки поміняли, так сказати, плани. Починати розгляд справи у відсутності відповідача. Чи це доцільно робити? Давайте порадимося. Просто ж нам треба знати позицію, представник.
Должен быть юрист. Доцільно.
Доцільно. Ми послухаємо ваші позовні вимоги, а тоді ще раз перед відповідачем прийдеться доводити їх, понімаєте? Тут же не просто ви мені розкажете, одне.
А якщо вони не з'являться другий, третій раз?
Ні, питань нема, ми в будь-якому випадку справу розглянемо. Зараз не про те, що ми... Ну, перша неявка тягне за, за собою е, застосування статті сто шістдесят дев'ятої. Давайте почитаємо її ще раз звернемо увагу. Наслідки неявки в судове засідання особи, яка бере участь у справі. Суд, частина перша. Це не рада там, це ні?
Ні, ні, ні.
Суд відкладає розгляд справи в межах строків, встановлених статтею сто п'ятдесят сьомою цього кодексу, у разі неявки в судове засідання однієї з сторін або будь-кого з інших осіб, які беруть участь у справі, про яких немає відомості, що їм вручені судові повістки. Друга, другий пункт. Першої неявки в судове засідання сторони або будь-кого з інших осіб, які беруть участь у справі, оповіщених у встановленому порядку про час і місце розгляду справи. От дві, дві частини у нас такі є. Тобто, якщо це перша неявка, ну ми маємо відкласти. Якщо це повторна неявка, безумовно, ми будемо слухати так, як за поданими матеріалами.
Ну тоді на розгляд суду.
Відкладаю.
Адвокат що скаже?
Відкладаю.
Відкладаємо. Тепер іще таке питання. Для того, щоб нам вернулося рекомендований лист, ну це днів десять треба. Тому що, ну, пошта спрацює, треба, щоб хтось розписався.
Е, Ми справимося.
Ні, ми самі відправимо. Питання не про конверти і так далі. Срок.
На яке число роз...
От давайте порадимось. Значить, тепер, щоб дотримати, щоб повернулося рекомендоване повідомлення з відміткою, що вони отримали, і повідомлення. Так, сьогодні у нас двадцять восьме. Якщо днів десять, то де це десь дев'ятого, дев'ятого це понеділок.
Але ж
п'ятнадцять ноль ноль.
Довго.
І
Справа тринадцять ноль Ну, да, я там не вспомнила, не знаю.
тринадцятого большая справа. На три часа назначить.
Давайте перерву, я схожу до Саші.
Технічна перерва. Мы сейчас узнаем, как у нас зал. Дадут ли нам зал.
Свет, що у нас десятого?
Свет, Рябченко у тебя?
Щас я подивлюсь, можливо, вона. Зараз я дневничок шукаю. Зараз.
А, давай.
На десяте листопада.
Сейчас.
Да, на, п'ят- на п'ятнадцять годину.
На п'ятнадцяту годину, десятого.
Да.
Марина Олександровна, ви, будь ласка, назначайте, ми вас уже.
Можна. Ага. Добре, тоді продовжуємо розгляд справи. Значить, порадившись зі сторонами, суд вважає за можливе відкласти на десяте листопада на п'ятнадцяту годину в цьому залі, в залі суду номер один, по Турчанінова сім. Зрозуміло?
Да.
Повісточки зараз позивачі ви отримаєте, можливо, на роботу треба, а можливо, просто щоб знали, на який день, розпишетесь нам у розписці. Все, спасибі, ви сьогодні свободні.